Сьогодні ми з вами підключимо Google Search Console до аналітики четвертої, для того, щоб в майбутньому бачити в аналітиці інформацію про те, по які, які пошукові запити користувачі вводили в Google для того, щоб знайти ваш сайт. І це не про рекламу, а про органічну видачу. І, по-друге, щоб бачити в майбутньому, а на яку сторінку вони перейшли з органічної видачі. Тому для того у вас має бути створений аккаунт Search Console, і треба його під'єднати до Google Analytics чотири. Як це робити? Заходимо в адміністратор четвертій аналітиці і в другій колонці шукаємо необхідний нам зв'язок. Зв'язки з Search Console. Вибираємо Search Console і тиснемо кнопку «Зв'язати». Так, вибираємо далі ресурс, який ми маємо в Search Console. Якщо серед всіх е, цих ресурсів є, тоді вибираєте, ставите пташку, підтвердити, і зв'язок відбувається. Якщо ж немає, тоді, відповідно, вам ресурс треба додати. І додати ресурс можна вже безпосередньо з четвертої аналітики, не треба переходити окремо в, е, не треба переходити окремо в е, Search Console. Так, зараз я подивлюся, з, з якого я аккаунту роблю. Добре. Е, на цьому вікні я був і е, вибираю е, свій е, магазин. Магазин у мене Souvenir Market. Немає його в Search Console, тому я натискаю «Додати ресурс». Вибираю префікс ю ар ел-адреси, другий прямокутник, і вставляю сюди ю ар ел-адресу. Тисну «Продовжити». Відбувається підтвердження ресурсу. І в даному випадку право власності підтверджено автоматично, тому що я є адміністратор е, тої аналітики, е, яка встановлена на е, цей ресурс. Якщо ви теж є адміністратором аналітики, то у вас, скоріш за все, теж буде право власності підтверджено автоматично, е, і у вас засвітиться це зелене вікно. Якщо би у вас виникали якісь труднощі, то пишіть в коментарях, е, надсилайте скріншоти, і ми вам обов'язково допоможемо і підкажемо. Ну, важливо, щоб ви були залогінені е, в Search Console і в аналітиці з е, того ресурсу, з тої пошти, перепрошую, під якою є ви адміністратором в четвертій аналітиці. Ну, тоді у вас буде все окей. Я натискаю перейти до ресурсу. Бачу, ось мій сайт Souvenir Market, ось його ефективність в Search Console, ну але це зараз не про то. Ми зараз повертаємося до е, нашої аналітики і перезавантажуємо сторінку. Ще раз проходжу тип «Зв'язати», вибрати обліковий запис і ось з'явився Souvenir Market. Вибираю, підтверджую і тисну далі. Веб-потоки. Вибираємо, які у нас є веб-потоки. Ну, у нас тут один веб-потік, ну, веб, ну, бо є ще потік може бути для додатку. Ми з додатками наразі не працюємо, ми працюємо тільки з веб-потоками, тобто веб-сайтами. Тиснемо далі, короткий підсумок і надіслати. Все, посилання створено. І е, в наступних відео, там, де ми будемо говорити про звіти, я вам покажу, <clears throat> де ж можна буде пошукати в аналітиці цей звіт, е, який покаже, а які пошукові терміни вводили в Гуглі і на які сторінки ці з Гугла, з органічної видачі переходили.